Травень у житловому комплексі «Нова Англія» минув напрочуд продуктивно. Наше будівництво активно продовжується, адже забудовник Роял Хауз робить усе для того, щоб забезпечити якість життя та комфорт для майбутніх мешканців комплексу. Тож ділимось підсумками ходу будівництва станом на кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року. У будинку Віндзор А шість тривають ремонтні роботи з оздоблення лоббі. У першій та другій секціях фахівці працюють над монтажем електрощитків та влаштуванням лічильників води для комерційних приміщень. Також ведуться фінальні роботи з влаштування підвісної стелі та виконується фінішне оздоблення в місцях загального користування в усіх секціях. Тривають роботи з декоративного фарбування фасаду будинку у першій та другій секціях. Також продовжуються роботи з облаштування та озеленення благоустрою між будинками Віндзор А шість та Ноттінгем Б шість. У будинку Ноттінгем Б шість триває влаштування стяжки підлоги на балконах холодних переходів у першій секції з третього по дев'ятнадцятий поверх. Наразі триває чорнове штукатурення стін в місцях загального користування у третій секції, а у першій та другій секціях ці роботи завершуються. У цих секціях будівельники уже приступили до чистового оздоблення стін. Також влаштовано двері у місцях загального користування на балконах холодних переходів у третій секції з другого по п'ятнадцятий поверх. Повним ходом ведуться роботи з декоративного оздоблення фасаду будинку в усіх секціях. У будинку Престон Б сім нині проводяться роботи з влаштування внутрішньоквартирних перегородок. У першій секції будівельники працюють на останніх поверхах, у другій секції з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий поверх. Також ці роботи продовжуються і у місцях загального користування. Тривають роботи зі стяжки підлоги у першій секції, а також виконується розводка труб опалення з другого по п'ятнадцятий поверх. Ще триває прокладання кабельних колодців для підключення будинку до електромереж. Також виконуються роботи з гідроізоляції будинку. Паркінг. Влаштовано гідроізоляцію паркінгу в першій секції. Нині ведуться роботи з армування фундаменту паркінгу другої секції між будинками Ноттінгем Б шість та Престон Б сім. Дякуємо нашим інвесторам за довіру та за ваш вибір житла у Новій Англії.